Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми повторимо й доповнимо раніше вивчений матеріал про присвійні займенники. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Ми вже знаємо, що займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку чи кількість, але не називає їх. Сьогодні ж я розповім вам про те, що займенники, які вказують на належність предмета будь-якій особі, називаються присвійними. Присвійні займенники замінюють собою прикметники зі значенням належності і відповідають на ті ж питання: чий, чия, чиє, чиї. Так само, як прикметники, присвійні займенники змінюються за родами, числами і відмінками. Винятком є займенники його та її. Вони незмінні. Присвійні займенники зіставні з особовими й у деяких випадках утворюються від них. Наприклад, із займенником першої особи «я» зіставний присвійний займенник «мій». Дивіться. Цей телефон належить мені. Це мій телефон. Мені – це форма давального відмінка займенника першої особи «я». Присвійний займенник «мій» вказує на належність предмета мовцю. Загалом, друзі, ми можемо зіставити особові і присвійні займенники в такий спосіб. Я, мій, моя, моє, мої. Ми, наш, наша, наше, наші. Ти, твій, твоя, твоє, твої. Ви, ваш, ваша, ваше, ваші. Він, воно, його. Вона, її. Вони, їхній, їхня, їхнє, їхні.
Окремо хочу звернути вашу увагу ось на що. Особові займенники третьої особи у формі родового чи знахідного відмінків збігаються за вимовою й написанням із присвійними займенниками його та її. Аби визначити значення займенника в цьому випадку, треба з'ясувати, чи не пов'язаний він з іменником. Якщо наявний іменник, від якого до займенника можна поставити питання чий, чия, чиє, займенник присвійний. Наприклад, його промова була приголомшлива. У цьому реченні є іменник промова, від якого ми можемо поставити питання до займенника. Промова чия? Його. Отже, у цьому випадку займенник його присвійний. А ось ще одне речення. Я привітав його з успішним виступом. У цьому реченні питання до займенника його ми можемо поставити тільки від дієслова привітав. Ось так. Привітав кого? Його. Займенник відповідає на питання, властиве іменнику, і вказує на особу, про яку йдеться в реченні, а отже він особовий. Насамкінець хочу застерегти вас, друзі. Вживання особового займенника «їх» у значенні присвійного є грубою помилкою. Займенник «їх» – це форма родового чи знахідного відмінків від особового займенника «вони». Для визначення належності кільком особам треба вжити присвійний займенник «їхній». Наприклад, ми зустріли їх у парку. У цьому реченні ми бачимо форму знахідного відмінка займенника «вони». Зустріли кого? Їх. А ось ще одне речення. Їхня радість не мала меж. У цьому випадку ми маємо справу з присвійним займенником. Радість чия? Їхня.
Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно розрізняти у своєму мовленні особові та присвійні займенники та правильно їх вживати. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!